Вітаю! Мене звати Алла і ви на каналі про життя та рукоділля. Сьогодні я буду шити сумку шопер, літню сумку на морську тематику, яку можна буде брати з собою і на відпочинок на пляж. Ну, можна ходити і так у якихось своїх справах. Я думаю, що ця сумка підійде майбутній власниці, бо це я буду шити сумочку в подарунок. Ви бачите, я накраїла тут смужечки блакитного кольору, але, по-перше, що я взяла? Я взяла ось таку тканину, це в мене вже залишок, останній клаптик розміром тридцять шість на сорок сантиметрів. Це буде в мене для лиця майбутньої сумки, тому що на ній я буду робити аплікацію. Аплікацію я буду робити на морську тематику, тобто в мене попереду буде смужка з піском і далі морські хвилі. Для смужки з такої пісочної я взяла ось таку тканину, тут я зістрочу, я думаю, що це в мене підходить, ну так, нормально, да? На, на пісок схоже. Наступні всі смужечки я буду підкладати під низ попередньої, щоб тут був такий нахльост. Так, далі в мене буде йти ось така смужка, горошок. Я хочу сказати, що знайти блакитні смужки без особливого візерунку в мене це виявилася проблема, особливо тому, що в мене, якщо є візерунок, то в основному квіточки, але ж квіточки сюди не підходять. Так, пісочна, потім така йде смужка. Далі я взяла вже потоньше в горошок, далі така світла в якусь там зірочку, і далі ось така темно, темно-синя в горошок. Так, це в мене будуть хвильки. Ось цей клаптик, той, що, той, що залишився, це ж в мене буде вдалечінь іти море, я потім ось оцією тканиною закрию. Що я буду зараз робити, дівчата? Я ось ці верхні краї, нижні, нижні я залишу ровними, тому що вони будуть накриватися. А верхні я зараз отако по вирізаю, знаєте, такою формою хвилі, усі ці смужки. Потім понакладаю так одна на одну, але я при цьому буду їх приклеювати паутинкою, щоб, ну, щоб закріпити, для того, щоб коли я буду поверх строчити, вони не совались. Тобто я всі ці смужечки попередньо повирізаю і понаклею отак от одна на одну. А ось цей останній клаптик я Покладу не зверху, а під низ, щоб оця хвилька була зверху. Отак. Зараз я всі ці смужечки приклею і покажу. І ось так у мене виходить після того, як я усі смужечки попідклеювала, поскладала, попідклеювала. З виворотньої сторони нічого не змінилося. Я хочу сказати, що я павутинку накладала не повністю на всю площину, а вирізала, які в мене там були шматочки або смужечки. Головне, щоб оці смужки трималися. Так, і зараз... А, і я хотіла сказати, що ось цю нижню смужку, там, де в мене імітує, там, де в мене пісок, я зробила рівною, звісно, бо це ж іде у нас далі до моря, а тут уже хвилі, хвилі хвилясті, а берег то, звісно, рівненький. Але ви бачите, все одно я зробила ось отако, не вирівнювала. От як в мене виходило, так і вийшло. Цю частину я потім задекорую, вона не буде кидатися в очі. Далі ці хвильки, і наприкінці кінців я приклеїла ось іще оцю тканинку світло-блакитного кольору. Все. Зараз я буду брати блакитні ниточки і зістрачувати, верніше не зістрачувати, а прострачувати по цій лінії хвиль таким, знаєте, широким зигзагом. Так, дівчата, дивіться, що в мене виходить. Прострочила я зігзагом, щось в мене трохи машинка тут, ви бачите, якось так вона тут і рвалася, ниточка. Ну, я нічого не виправляла, тому що стиль цієї роботи не дуже, ну, повинно, повинно все бути не, не таке уж дуже, знаєте, акуратне. Так, тут, коли я пристрачувала нижню частинку, я взяла знизу жовту ниточку, щоб якось поєднати жовте і блакитне. І тут в мене навмисно виступає жовта ниточка. А далі вже, звісно, я все робила блакитними ниточками. І окрім того, що я прострочила зігзагом оці хвилі, я ще ці хвилі прострочила такою вільною строчкою по самим оцім, по самим оцім хвилям, по самим оцім стрічкам. Я підготувала поле для подальшої діяльності, але що я хочу сказати, треба, звісно, брати однотонну тканину, бо це червона пляма і жовта пляма, вони тут, звісно, заважають. Я думала, що воно, знаєте, якось в общій масі якось так от не буде кидатися в очі, але воно в очі кидається. Якби я переробила зараз заново, то я взяла б іншу якусь тканинку, але або, може, якось повирізала б ці частини. Ну, вже як є. Далі, що я буду робити далі?
Я повикраювала ось такі будиночки. Я брала произвольно, ви знаєте, я навіть і не міряла розмір. Тут в мене чотири з половиною в ширину, а повністю у довжину дев'ять з половиною сантиметрів. Так, для дверей я взяла клаптики два на чотири. Ну, отакі розміри. І це в мене будуть будиночки. Цей будиночок я пристрочу якраз на ось цю строчку. Тут в мене буде кружечок, це таке віконечко. Так, і далі ось такі будиночки. Я брала свої клаптики, які в мене були, і повирізала будиночки, повирізала до них дверцята. Перш ніж їх пристрачувати, я, звісно, все поприклеюю павутинкою. Далі я викрила ось такі манюнькі прапорці. Я не знаю, як я їх тут буду, в якій послідовності, але я так прикладаю, наприклад. Так і так. Я хотіла сюди на цю пляму пришити вітрильничок, але тоді я буду нижче, ось, мабуть, що отак пристрачувати, то, мабуть, я зависоко поклала ці будиночки. І далі я повикраїла ось такі детальки, ну, я на, на око, я все брала на око. Ось так я хочу тут пришити вітрильничок такий. Але дуже воно, бачите, близько. Зараз я буду над цим думати, може я все ж таки вище підніму ці будиночки і на цій плямі буде прапорець. Ну, або якось посуну самі будиночки, не знаю. Далі в мене ще трохи менший вітрильничок буде ось так. І ще маленький вітрильничок. Ну, вони ж далі, правильно, вони повинні бути меншенькі. Якось отак. О, дивіться, оце така в мене буде композиція, так я буду прикрашати свій морський пейзаж, свій пляж морський. Вітрильничками і пляжними будиночками. Ці будиночки гарно так виглядають, мені подобається. Так, ну що, я зараз буду це все приклеювати за допомогою павутинки і обстрачувати. Обстрачувати я буду не зигзагом, а буду обстрачувати ось такою простою строчкою. І оці всі краєчки тканинки будуть виглядати. Трохи якось так наляпано, да, на перший погляд, багато кольорів, багато різних деталей, деталі маленькі, деталі, ну, зовсім вони такі різні, але все їх об'єднує. Об'єднує одна тема, морська тема, і мені здається, буде непогано. Так, і хочу показати, що в мене вийшло. Я по два рази попрострачувала і дверці, при, при цьому я робила начебто така ручка, я повертала і взад-вперед робила такий стібок, і Строчила далі. Я починала пристрачувати цього місця, обстрачувала ось так один раз, потім тут вже йшла другий раз. З цього місця я отак прострачувала двері, поверталася назад, робила ручку отак от. Потім йшла другий раз до цієї, до цього місця. Потім я два рази обстрачувала прапорець і потім поверталася сюди і робила закріпку. Тобто за один раз я два рази все обстрачувала. Усі так будиночки я зробила. Тут я обстрочила ще наверху такий, начебто, таке віконце, так, і тут ще прострочила також таке віконце невеличке. Сюди ж я пристрочила цей вітрильничок. Ну, вийшов такий вітрильник, начебто, що це в нього такі кутки. Стосовно ось цього, я думаю, ну, оскільки це на, проходить на границі піска і моря, ну, знаєте, начебто щось там стоїть, такі якісь там стовбурі стоять. Будем, будемо вважати, що так. Цей вітрильничок я пристрочила, який трохи менший, і цей я пристрочила, який здалеку. І вийшла ось така загальна картина, непогана, щось я тут вже пожмакала. По центру зверху я пришила великий дерев'яний гудзик, навмисно купила жовтого кольору, зробила вишивкою промінці, ну, простою, простими стібочками. Так, і на цьому верхня частина готова. Непогано вийшло, знаєте, так от по-літньому, різнокольорово, по, знаєте, по морському, по пляжному, аж на пляж захотілося відпочивати. На зворотню сторону я взяла ось таку тканину, я вже все тут повикраювала за розмірами. Це в мене також залишок від моєї сумочки, що я собі шила. Один єдиний клаптик залишився, тож я його сюди застосую. І на підкладку я взяла ось такі тканинки, це я ще привезла з Херсона. Я вважаю, що ну, вони сюди підійдуть. Більш-менш також якась тут морська тема зберігається і така різнокольоровість. Все, тепер я буду зістрачувати ці дві детальки, підкладочку і сумочку, робити ручки. І ще мені треба піти купити резиночку сюди, бо я, ну, я не знайшла свою резинку. Я пам'ятаю, що жовтого кольору я купувала в Аврорі, і я її, дівчата, не знайшла. Я не знаю, хто як зберігає свої рукодільні запаси. У мене начебто тут і небагато. Я пам'ятаю, що де лежить, і резиночку я не знайшла. Тож треба мені буде ще Завтра купити резиночку і все, і я буду показувати вам готову сумочку. І так, дівчата, хочу показати вже готову роботу, готову сумочку. Я пошила денце тут невеличке для надання об'єму. За розміром сумочка тридцять чотири на тридцять дев'ять сантиметрів, якраз такого розміру, як сумка шопер. Яскрава, практична. Я маю надію, що майбутня хазяйка буде задоволена і буде носити її також з задоволенням. Резиночку я все ж таки не знайшла. В магазин я попаду не скоро, тому пришила ось такий шнурочок. Це все одно умовна застібка. Вона, знаєте, так більш для краси. То я думаю, що буде, буде гарно і так. Цю сумочку дуже було б класно зараз піти на море і пофотографувати її на березі моря. Але в нас інші плани, погода не сприяє прогулкам до моря. Ми сьогодні йдемо в театр, в центр міста, і я візьму її з собою і пофотографую її там. А зараз буду з вами прощатися. Буду рада вашим коментарям, вашим вподобайкам. Буду рада, якщо вам моє відео станеться в нагоді, і я надихну вас на пошив своєї сумочки, такої або якоїсь іншої. Може, ви щось своє додасте, можна додати маяк, можна додати чайки, можна додати якусь там дівчину, що відпочиває. Тобто тут фантазії, знаєте, нема, нема меж. І бажаю всім всього хорошого, всього доброго, всім пока.